На Покровському напрямку наші захисники зупинили 41 штурмову і наступальну дію російських військ біля 8 населених пунктів. Найбільша концентрація російських атак була поблизу населених пунктів Лисівка та Пушкіна. Про це повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ у Фейсбуці. Більше про ситуацію на Покровському напрямку дізнаємося від керівника прес-служби 14-ї бригади Нацгвардії України «Червона калина» Микола Коваль з нами на прямому зв'язку. Ми вас вітаємо, пане Миколо.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Якою є ситуація в зоні відповідальності вашої бригади станом на ранок? Які дії ворога фіксували за ніч?
Наша бригада і всі підрозділи продовжують важкі та виснажливі бої. Противник кожного дня проводить штурми, але тактика змінилася саме в тому, що почали задіювати меншу кількість живої сили. Раніше вони могли задіювати, ну це можна сказати, там місяць чи декілька місяців назад вони могли по 50 чоловік задіювати тільки в одну штурмову групу. Зараз вони вже там до 10 чоловік їх використовують. Це вже зрозуміло, що вони понесли великі втрати там колосальні, і тим самим вони змінюють тактику. Ворог продовжує виявляти чи намагатись виявляти якісь такі наші, може, чи слабкі місця, чи в одному місці максимальне скупчення робити штурмових груп, щоб можна було прорватися, але ми все робимо для того, щоб ворог не зміг просунутися, і ви бачите, що на тому напрямку зараз ми призупинили активні дії ворога. Так, вони кожного дня по 40, по 50 штурмів проводять, і цими малими групами вони намагаються прорвати якийсь напрямок.
Вони намагаються малими групами закріпитись, вийти десь вперед і закріпитися на певних позиціях, так? А яку підтримку від інших підрозділів російських військових вони отримують? Я маю на увазі підтримка там артилерією чи авіацією. Що супроводжує такі штурми?
В них підтримка дуже сильна в тому плані, що якщо, наприклад, піхотинці в них йдуть на штурми, то зазвичай вони це постійно залучають FPV-дрони, артилерію, ствольну, і може бути авіація теж задіяна, але авіацію вони здебільшого використовують не як під прикриття, а просто бити по мирному населенню або по якимось нашим позиціям, якщо це може десь бути інколи, але не так часто вони під час прикриття. Зараз ви бачите на екрані, як наші екіпажі БТР відбивають штурм ворожої піхоти. І я скажу, що Ми всіма силами, засобами. Це якщо піхотинці, їм велика шана, вони мають дуже велику звитягу, що вони стоять на цих передових лініях і стримують ворога, і перші їх зустрічають. Всі решті підрозділи, це як така як артилерія, танки, підрозділи на бронетехніці, всі засоби задіємо, і FPV-дрони, аеророзвідка, все задіюється для того, щоб тільки не пропустити ворога, заздалегідь виявити і знищити заздалегідь.
А вдається, до речі, підрахувати, які втрати несуть російські військові через такі спроби штурму? Можливо, навіть з моменту, коли вони перебудували свої спроби штурму і почали невеликими групами намагатися закріплюватися десь на передніх позиціях.
Ну, особисто, якщо взяти за нашу групу, то коли була активна фаза, це було десь серпень місяць, ми тоді кожного дня знищили ворога до 100 чоловік, я вам так скажу. Зараз вже зменшила кількість штурмів, тому ми можемо там за добу чи за день там, до 10 до 20 чоловік, там, летальні там десь 10 чоловік, там, може 5 чоловік, а решта там може бути поранені. Але тобто кожного дня, якщо так підплюсувати, то це дуже-дуже велику кількість ми їм принесли втрат.
А стосовно використання безпілотників, чи бачите ви з їхньої сторони більш систематизоване використання і, можливо, навіть в більшій кількості на вашому напрямку?
Я вам скажу, що вони використовують дрони на дуже велику відстань, це помітно. Вони використовують її не просто там тільки на лінії зіткнення, вони і можуть діставати до дальніх місць і перебування там місцевих, вони навіть по місцевим можуть і FPV-дрони використовувати. Вони використовують не те, що систематично, але постійно. Їх дуже багато в них. Як ми протидіємо їх? Ми протидіємо і своїми засобами РЕБ, і розуміємо, що ворог, він теж не спить, він підступний, і якщо, наприклад, летить в них дрон-аеророзвідник, то за ним одразу може летіти інший дрон, вже ударний. І тому треба розуміти, що вони використовують одразу декілька засобів, щоб, наприклад, поцілити там чи по нашим позиціям, чи виявляти наших хлопців. Тому багато зараз працюється в цьому напрямку, ми вдосконалюємося і намагаємося щось нове придумувати, щоб протидіяти ворогу. Ну, ці новинки, якщо десь ми зможемо десь якось в майбутньому розказати чи показати, то обов'язково.
І тут наступне питання, чого зараз найбільше потребують хлопці і дівчата з «Червоної калини». Як, можливо, є актуальні збори з допомоги необхідним їм, зараз враховуючи те, як ведуться бойові дії?
Я би хотів одне сказати всім, хто долучається, хто допомагає, подякувати. До речі, сьогодні день волонтерів, і хотів подякувати всіх волонтерів, які допомагають нашій раді і всім силам оборони, тому що це дуже важливо. І хлопцям це неабияк допомагає. Вони знають і вірять, що їм допомагають. І зараз максимально всі потреби і всі донати йдуть це на дрони. На дрони, на засоби РЕБ, бо всі ми знаємо, що це війна технологій. Краще втратити декілька дронів чи там 100 дронів, чим втратити бійця. І це дуже важливо. Тому нехай люди доєднуються. І якщо дивляться мільйон людей, і кожен скине по 10 гривень, це дуже великі гроші. І це може врятувати життя піхотинця і приблизити нас до перемоги.
Пане Миколо, абсолютно погоджуюся і закликаю глядачів знаходити ті збори, які актуальні зараз у 14-ї бригади Нацгвардії України «Червона калина» на сторінках у соцмережах. А вам дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру, розповіли про ситуацію на одному з найгарячіших напрямків, за даними Генштабу Збройних сил України, на Покровському напрямку.
Дякуємо.
Це був Микола Коваль, керівник прес-служби 14-ї бригади Нацгвардії України «Червона калина».